Земля Подільська плідна на особистостей, що полишили по собі слід в науці, мистецтві, літературі, музиці. Віднедавна у культурно-мистецькому та просвітницькому центрі Вінницького національного технічного університету за підтримки польського консульства у Вінниці було відкрито польський центр імені Ігнація Яна Падеревського.
Багато геніїв, а ще більша кількість віртуозів і безмежна кількість талантів, але серед них є імена, з якими пов'язують легенди. До величі їх прагнуть. Серед скрипалів такою легендою є Ніколо Паганіні. Серед композиторів Моцарт, Бах, Бетховен. А серед піаністів Ференц Ліст і рівний йому Ігнацій Ян Падеревський.
Розповідь про Падеревського проникливо вплинула на студентів, а тому дехто із них вирішив продовжити цю традицію в музичному варіанті.